Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати знову ту гру кальмару.
Яку я вже знімав у січні сорок раз.
Трильйон, може сказати.
Гугачати виходять на прогулянку. Лице Таносу вже злиться. Все, гіп, гіпно, гіпно, dance, dance. Тудун, тудун, тудун.
Все пропускаємо.
Скіпайте! Шкіпайте, шкіпайте, шкіпери. Хто шкіпер, то шкіпайте. А хто не шкіпер?
Там чел ок. Я там чел ок написав.
Я бачив.
Окей, що я понял?
Правило кукула а двісті тридцять на годиннику.
Ні, ні, ти ще їдеш далі будеш.
На годиннику час двісті тридцять. Типа Танос.
Ноль.
Green light. Ку-ку-кака. Red light. А! Green А, ч...
Це чел.
а чо там чел побіг?
Там дивись куди.
А подивися на найпершу челеньку. Red light. А. Я пацика штовхнув. Green light. І перед тим я ще пацика е, підставив. Red light. А чо? А, блін, мене, мене вбив той кака. Той какіш. Мене фронтмен вбив, ні? Що? Red light. Як ти пройшов? Що ти де вже? Green light. Red light. А ти живий чи ні?
Я вижив. Я живий.
А як?
А ти можеш зробити за іншим?
Green light. Так, я шукаю тебе. Я за Сашком дивлюся. Сашко на спавні стоїть, і він помре. Green light.
Та ну.
Red light. Угу. Е. Він зараз шотне.
Це що за музика була?
Мене ко... То Сашка шмякнули. Ну, друзі, мене кокнув фронтмен,
Ура, грошенята капають.
тому можна на тому закінчувати. Всім па-па.